Доброго дня, друзі! Сьогодні зроблю вам невеличкий огляд про однокімнатні квартири саме для себе, не для перепродажу, не інвестиція, а саме для себе. Для цього я обрав третю секцію, в якій є представлені на одному поверсі в одному під'їзді три великі однокімнатні квартири. Дві з них під п'ятдесят чотири квадрати і одна квартира п'ятдесят квадратів. І так, поїхали. Ось я заходжу в квартиру п'ятдесят три і дев'ять квадратних метра. Спочатку я дивлюсь, що це нібито навіть студія. Проходжу далі і розумію, що там є одна кімната. А тепер розказую нюанси. Ось я знову на вході в цю квартиру. Дивіться, отут буде санвузол, а отут буде невеличкий такий коридорчик. Е, одразу скажу, що в тр-, е, з трьох цих квартир тільки в одній є можливість збільшити санвузол за рахунок там коридору чи чогось іншого. В цій квартирі якраз цього, цієї можливості практично немає. Тобто ви коли зайшли, ви обійшли санвузол, тут ви потрапляєте в широчайшу, тут чотири з половиною метри, е, кухню, кухню-вітальню, вона зонується навіть на три зони, бо тут можна зробити кухню, там якусь відпочинкову частину або навпаки стіл, а тут, е, з іншої сторони або стіл, або відпочинкову, е, відпочинкову частину. І виходить, що в спальню ви проходите через вітальню. Та, можна зробити якусь там, е, е, стіночку, ну, але вона тут не потрібна, тим більше це однокімнатна квартира. Оце є нюанс цієї квартири. Перший нюанс, е, в тому, що санвузол неможливо збільшити, його треба обходити. Другий нюанс, е, це те, що ви прохо-, е, у вас прохідна кухня-вітальня до цієї спальні. З плюсів – ширина. Такої ширини, е, таку ширину мають декілька квартир всього в комплексі, та й, в принципі, у Львові я не можу назвати велику кількість, е, комплексів, де ви можете мати чотири з половиною метри ширину кухні-вітальні. Е, це величезний бонус. Ну, в ній є присутній балкон. Ну, мабуть, із, е, особливостей цієї квартири це все. Переходимо до наступної. Перепрошую за вітер. Наступна квартира п'ятдесят квадратів, я отут збоку сховаюсь. В чому нюанс цієї квартири? Перше, в неї, в цій квартирі є умовний, е, коридор комунікаційний, через який можна потрапити практично в будь-яку частину цієї квартири. Я в ньому за-, зараз знаходжусь, бо санвузол знаходиться зліва, кухня-вітальня прямо наліво і справа, е, прямо це знаходиться, м, е, спальня. І так, до деталей. Санвузол знаходиться ось тут, і його можна збільшити в сторону коридору ще як мінімум на півтора метра квадратних. Це величезний бонус цієї квартири. Кому потрібен великий санвузол, наприклад, щоб поставити ванну, обов'язково зверніть увагу на ці п'ятдесят квадратів, тому що тут є можливість посунути ту гіпсокартонну стіночку сюди. Ширина кухні тут теж добра, тут чотири метри, це теж ок, це теж плюс.
Але мінус те, що цей комунікаційний коридор в цій квартирі, він е, занадто малий для того, щоб в ньому поставити шафу. Наприклад, в попередній квартирі і в наступній це можна зробити, хоч в якомусь варіанті. Тут це тільки оце справа місце, і, вон, і тоді коридор зменшиться до мінімуму, якщо ще з'явиться цей санвузол. Але ця додаткова е, кастомізація дозволяє вам щось зробити з цієї квартири під себе. Тому зверніть увагу, якщо ви хочете збільшений санвузол саме на квартиру п'ятдесят квадратних метрів. І переходжу до наступної квартири. Ця квартира теж має практично п'ятдесят чотири квадратних метри. От я знаходжусь на її вході, знов перепрошую за вітер. Е, в цій квартири є теж такі ж нюанси, практично як і в першої. Єдине, що є ще один додатковий, скажімо так, нюанс. І так, ми заходимо. Справа у нас тут буде санвузол. Для того, щоб нам потрапити в одну кімнату, а потім в кухню-вітальню, нам треба пройти прямо, потім повернути. Оцей нюанс, який тут з'являється, це коридорчик. Розумієте, коридорчик. Якщо там на, на вході був комунікаційний коридор, він широкий, він як хол, то тут це саме коридорчик. Тому тут це додаткове завуження трошечки, ну, як на мене, для деяких людей буде мати якісь незручності. Хоча для деяких людей це навпаки добре, наприклад, якщо в цій однокімнатній квартирі буде жити не одна людина, а дві. І це дуже важливо. Як, наприклад, в першій квартирі ти не зробиш чогось, про що не дізнається, скажімо так, другий співмешканець, тому що ти постійно ходиш через кухню-вітальню. Тут якраз за, за рахунок цього, то, що є коридор, відокремлення, то, в принципі, один одному можна не заважати. Спальні практично всюди однакові, місце під шафу невеличке, але воно є. З бонусів цієї квартири я вважаю все ж таки кухня, яка втоплена в кінець. Тобто ви коли заходите в цю квартиру, ви кухню взагалі не бачите. Тобто ви знаходитесь, ну там умовно зараз, я, от я на місці цього коридору, я не бачу кухню. Кухня справа за оцим вентиляційним блоком. Тобто, по факту, це виглядає як дві, е, ну, дві, дві е, спальні. Е, за рахунок того, що кухня повністю тут може стати і навіть не виходити за оцей простір, тобто, можливо, тільки холодильник, кому треба велика кухня, то е, оця частина, вона повністю відіграє роль вітальні, тобто навіть не просто столової кухні, столової, а саме вітальня, окрема вітальня або окрема кімната. Також можна її відокремити вон по, по тій частині, і саме цю квартиру можна переробити на невеличку двушку з е, кухнею нішею, ну, в якій треба буде додатково дійсно світло, але можливість така є. Тому в залежності від того, яка кількість людей буде проживати в квартирі, яке призначення, які люди, якого віку, які потреби, наскільки люди люблять бачити один одного або не люблять бачити один одного, обирайте одну з цих трьох квартир.
Я маю надію, що я вам трошечки е, роз'яснив своє бачення е, великогабаритних однокімнатних квартир. Можливо, це вам допоможе обрати, можливо, ви зробите правильний вибір, е, щоб потім там не бігати, перепродавати їх чи просити нас там переуступити оцю квартиру, а купити цю квартиру, робити додаткові якісь рухи, тим більше, що зараз вони е, для всіх е, ну, коштують трошечки грошей. Тому для того, щоб ви не робили неправильний вибір, передивіться це відео ще раз і, е, або просто запишіться до нас на огляд, прийдіть, подивіться вживу з тими людьми, які будуть жити в цій квартирі. Я думаю, ви зробите правильний вибір. З вами був Максим. Всім до побачення.